Так, заколотив я глини піввідерка для проби і намалював на оцій площині каміна, намалював, де має знаходитися вже сам топка каміна. Тому що зараз мені оцей шар, це вже має бути нижній шар топки. І мені його треба закласти силікатним кирпичом огнеупорним. Визначився я з розмірами. Ширина пройому топки буде 60 см, висота 50 см, глибину я взяв 35 см. Задня стінка, от іменно оцей зріз самої топки, задня стінка буде мати 40 см і бокові стінки скошені. Ну там далі воно буде краще видно трошки. Для чого все намальовано, щоб ви краще бачили на відео. Для чого я це зробив? Зробив для того, щоб знати, яку площу викладати іменно огнеупорним кирпичом. Скільки закласти дно, щоб воно повністю перекрило. Я по розмірах топки не буду врізати, поставлю його в ряд. Трошки далі зайде, то не страшно. Від задньої стінки я відступив 20 см. По тій простій причині, що мені в силу конструкції самого приміщення треба буде коміном відійти трошки від стіни. І тому задня стінка в мене виходить трошки грубша, і комін буде, ну, так сказати, далі від стіни, щоб я далі на кришу вже собі без проблем. Я вже переміряв і знаю, де він має вийти, це вже сплановано наперед. От так то. Так, тепер ми беремо глину і починаємо класти огнеупорну цеглу на глину по рівню. Тобто ми вже вирівнюємо рівненько, це вже має бути дно нашої топки. Ось я зробив дно топки. На дно пішло 6, 12 кирпичів. 6 на 2. Трошки високий шар получився глини під цеглинами, тому що з одного боку, як все, мені вийшов один дуже груба цегла. І я вже від найвищої точки мусив плясати по рівню.
І тому з одної сторони шар получився десь до 2 см. Але думаю, що це не страшно, це поправимо. Всі цеглини викладені по рівню. Ось так добре видно. Шви я замастив глиною, потім я легенько, як вона підсохне, її зітру. Трошки є нюанс, що деяка цегла в сажі, вона вже беушна, була в використанні, з старої грубки розібрана. Ну, але в мене є вже ідея, як це поправити, трошки замалювати її, зробити однотонною. Ну, до цього вернемося трошки пізніше. Ось таке дно топки. І на все мені пішло, зараз гляну, десь близько 3 годин. З підготовкою розчину, підготовкою цегли, місця і кладкою. Трошки то погано, що був знизу великий шар, важко було підганяти, глина була густа. <clears throat> Можливо, трохи шви десь получилися ширші між цеглинами. Ну, так як мені сказав авторитет в кладці кирпичів, що на дно топки можна шов трошки ширший. Ну, ось так якось. А далі будемо класти другий шар карніза по кругу і вже тоді займемося самою топкою каміна, будівництвом. Так, і, напевно, буде на сьогодні вінок. Поставив другий шар цегли на оцей карніз. Всередині виклав вогнетривку цеглу на вже топку і вигнав загальну площу. Не все рівно, не все дуже по уровню. Головне, що сама дно топки вийшло чисто по рівню. Тут я вже побавився, виклав так вже, як положено. Решта там має відхилення 2-3 мм від рівня, все одно воно має облицьовуватися чимось. Думаю, чи якась плиточка, чи камінь. Щось ще буде.
Не знаю сьогодні, як вийде, можливо, вспію, ще постараюся зробити, виміряти і визначити де, і вивести на двір протяжну вентиляцію, яка має просверлити дірки на двору, щоб завести всередину в топку свіже повітря, тому що вікна, двері всі пластикові. Ось ви бачите, от погано видно. Ну, не знаю. Щось видно. Вікна, двері пластикові і протяжна вентиляція потрібна. Тим більше, що якщо буде протяжна вентиляція, то більше тепла буде зберігатися всередині в кімнаті. Ось такі справи.